Новий Hyundai Venue двадцять п'ятого року. Компактний кросовер, створений для міста та подорожей. Стильний дизайн, сучасні технології та комфорт, який відчуваєш з першої поїздки. Під капотом бензиновий двигун один і шість літра, сто двадцять три кінських сили та автоматична коробка передач. Передній привід, кліренс сто вісімдесят п'ять міліметрів і економна витрата пального. У місті від дев'яти і п'яти літра, на трасі всього п'ять і дев'ять. Компактні габарити роблять його ідеальним для мегаполісу, а багажник у триста п'ятдесят п'ять літрів легко вмістить усе необхідне. У топових комплектаціях лед оптика, клімат-контроль, восьмидюймовий сенсорний дисплей з Android Auto та Apple CarPlay, а також сучасні системи безпеки. Hyundai Venue – твій стильний і практичний вибір. Завітай до офіційного дилера Hyundai в Україні Автотрейдінг-Одеса та протестуй свій авто вже сьогодні.